Щорічний національний пам'ятний день у державі, сотні лампадок та колосок як символ хліба, який масово вивозили з сіл. Радянська влада за час Голодомору знищила мільйони українців. За їхні душі та душі закатованих у теперішній війні молились священики біля ангела скорботи.
Насильницька смерть, яка також існувала для того, щоб знищити наш народ, для того, щоб зламати його волю, зламати його бажання бути і жити в своїй країні. Так само і в сьогоднішні дні, і в ці роки ми бачимо, що не, не припиняється бажання нашого сусіда знищити наш народ і нашу батьківщину, нашу країну.
Жителі міста прийшли віддати шану тим, хто помер в страшних муках. Старші пам'ятають більше, меншим розказують родичі. Але всі розуміють, що жертв спланованого геноциду було багато. Дослідники називають цифри від трьох до десяти мільйонів жертв.
Звичайно, дуже жаль, що так багато людей померли з голоду. Може б, якби не цей голодомор, то Україна пішла б іншим шляхом, тому що вже українці обурювались проти тієї політики, які вів Радянський Союз. І в деяких поселеннях і планувалися якісь повстання, а цим голодомором придушив і людей і знищив.
Цьогорічні вшанування – це не лише данина жертвам минулих тоталітарних репресій, а й сучасної боротьби.
Сьогодні ми собі нагадуємо про те, що необхідно продовжувати боротьбу, тому що ця боротьба насправді екзистенційна, вона за наше виживання і за те, щоб ми з вами жили. Не просто існували, а жили як українці, і за те, щоб наші діти сьогодні мали саме українське майбутнє. Тому сьогодні, вшановуючи жертв голодоморів, жертв репресій, всіх тих, кого закатувала, вбила Росія, ми так само дякуємо і нашим силам оборони за те, що ми живемо і маємо шанс на те, щоб вистояти і мати Україну, в якій більше ніколи не буде подібних речей, подібних смертей.
Через майже сто років після Голодомору росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову. Окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста. Такі заходи нагадують світові: українці протистоять ненаситному звірові, який щоразу потребує крові та жертв.